Респіраторна цитопротекція при бронхіальній астмі у дітей. На зв'язку кандидат медичних наук, асистент кафедри педіатрії номер 2 Одеського національного медичного університету, дитячий алерголог Олеся Валеріївна Решетіло.
Вітаю вас, шановні колеги. Я пропоную вашій увазі доповідь про респіраторну цитопротекцію при бронхіальній астмі у дітей. Що таке респіраторна цитопротекція? Респіраторна цитопротекція – це досить новий перспективний метод, що використовується для профілактики та лікування у пацієнтів з захворюванням дихальних шляхів. Цитопротектори, відповідно, це препарати, що захищають слизову оболонку, стабілізують захисні властивості слизової за рахунок підвищення власних захисних можливостей. Таким чином, вони підсилюють опірність слизової оболонки дихальних шляхів до всіх негативних впливів навколишнього середовища. Під впливом цитопротектора клітина слизової оболонки набуває більшої стійкості до впливу негативних чинників та менше реагує на них розвитком запалення. Дані, які існують на сьогодні, демонструють потужні цитопротекторні властивості такої сполуки, як ектоїн. Він запобігає реакціям клітинного стресу в дихальних шляхах, добре переноситься клітинами навіть у великих концентраціях. І ця сполука може бути перспективною досить для лікування людей, які страждають на захворювання дихальних шляхів. Досить цікава історія походження ектоїну, як вчені виявили таку цінну сполуку, яка була корисна, може бути корисною в медицині. Звісно, ми знаємо, що на планеті є дуже несприятливі такі ділянки для проживання, для існування там життя. Це і солоні озера, і гейзери, і вічна мерзлота, і пустелі, там, де екстремальні середовища з несприятливими умовами для існування. Підвищена концентрація солі, температура до 60 градусів, надзвичайно сухі умови роблять там життя майже неможливим. Але все ж таки, незважаючи на такі екстремальні умови, є деякі організми, які виживають. В одному з солоних озер Африки, а зараз наразі це сучасна територія Єгипту, знайшли бактерії, які пристосувалися до високої концентрації солі, спеки та сухості. Ці бактерії, вони високопристосовані, так звані екстремофільні мікроорганізми, протистоять сухості, екстремальній солоності і екстремальним таким критичним змінам температури. За рахунок чого? А вони виробляють спеціальні молекули захисту від стресу, екстремоліти, щоб адаптуватися до свого ворожого середовища існування. Вони синтезують, власне, цю сполуку ектоїн, щоб вижити в екстремальних умовах і не тільки можуть протистояти підвищеній солоності, сухості, там, змінам температури, а й ультрафіолетовому випромінюванню, наприклад, що теж є досить цінним і цікавим.
Що ж таке ектоїн? Ектоїн – це циклічна амінокислота, яка сприяє стабілізації і структуруванню молекул води. Вона покриває клітини респіраторного тракту гідрокомплексом і захищає їх. Сам ектоїн не взаємодіє з білками, не потрапляє в клітини. Завдяки утворенню цих структуруючих шарів води ектоїн здатен стабілізувати клітинні мембрани. Завдяки цій властивості ектоїн захищає епітелій людини від алергенів, інших шкідливих речовин, віруси, бактерії, хімічні агенти, тобто всі тригерні фактори, які нам, скажімо так, пропонує навколишнє середовище. Ектоїн змушує молекули води взаємодіяти між собою, що також стабілізує міжмолекулярні взаємодії в біомолекулах, таких як білки. Перенесений в біологічну систему, він оточує себе і сусідні білки або клітинні мембрани водним шаром. І вся ця структура отримала назву ектоїн-гідрокомплекс. Перед вами на слайді результати, тут малюночок ще до клінічних експериментальних досліджень. І тут було доведено, що під час того, як клітина макроорганізму піддається стресу, мембрана втрачає свої пластичні властивості, да, перетворюється на негнучку оболонку з великими жорсткими частинками. І було помічено, що ці жорсткі домени набагато менші, коли розчин містить ектоїн. Чим вища концентрація ектоїну, тим менш жорсткі домени. А чим менш жорсткі домени, чим більш вони пластичні, да, тим більш текучою пластичною є мембрана і тим стійкішою є клітина до факторів стресу. От. А нам, звісно, це і необхідно, вибачте, якимось чином зменшити стрес для клітини і підвищити її опірні та репаративні можливості. Перед вами результати досліджень, які було проведено нашими європейськими колегами, де було доведено, що ектоїн-гідрокомплекс допомагає зменшити бактеріальне та вірусне навантаження за рахунок того, що цей комплекс створює захисний бар'єр для слизової оболонки дихальних шляхів. Доклінічні дослідження показали захисну дію ектоїну проти вірусу простого герпесу, а вірусне навантаження при цьому знижувалося на 55-90% в порівнянні з контрольними клітинами. Ектоїн зменшує запалення та вираженість симптомів застуди. Перед вами також дослідження наших європейських колег, де вони продемонстрували покращення симптомів синуситу. Тут були верхні дихальні шляхи, досліджувалися вплив ектоїну на слизову верхніх дихальних шляхів. От, на 58% покращилася симптоматика, да, закладеність носа, нежить, головний та лицьовий біль, погіршення смакових відчуттів та запахів. Ендоскопія використовувалася для контролю. Ендоскопія носової порожнини показала покращення картини на 58%, тобто була гарна динаміка через 14 днів. Сюди що відмічали? Контролювали набряк слизової носа, секрецію та гіперемію.
Перед вами дослідження вже клінічні нижніх дихальних шляхів, використовували ектоїн і довели, що він сприяє більш швидкому усуненню усіх симптомів бронхіту. Відмічалося значне покращення після 7 днів терапії, стійкий лікувальний ефект доведено, який зберігається мінімум 3 тижні після лікування. Демонструються результати метааналізу ефективності місцевого застосування ектоїну пацієнтів з алергічним ринітом, тобто брали не тільки інфекційне запалення, бактеріальне, там вірусне, а і алергійне запалення оцінювалося. Значить, метааналіз порівняння лікування алергічного риніту місцевого застосування ектоїну до традиційних засобів лікування, це антигістамінні препарати, глюкокортикоїди та кромогліцева кислота або лікування плацебо. Доведено виражений ефект усунення самого частого симптому, такий як закладеність носа через 7 днів, що склав майже 30%, зниження розповсюджених таких симптомів на сьомий день, як ринорея, свербіж та чхання, і ектоїн продемонстрував високий ступінь переносимості та комплаєнтності у пацієнтів. Ну, ми всі розуміємо, що пацієнт з алергічним ринітом – це пацієнт з хронічною патологією, це пацієнт, який має погіршення якості життя при загостренні алергічного риніту. Окрім того, це пацієнт, який має великі ризики вийти в бронхіальну астму, або частіше все ж таки це пацієнти, які мають і бронхіальну астму. Майже 80% це пацієнти, які мають риніт, асоційований з бронхіальною астмою. Під впливом факторів навколишнього середовища на слизову, віруси, бактерії та алергени, виділяються медіатори запалення, запускається запальний каскад. Це порушує проникність, цілісність клітин, порушує діяльність війчатого епітелію, тому зрозуміло, що нижні дихальні шляхи, та не тільки нижні, верхні, страждають, і скупчується велика кількість густого в'язкого секрету. Звісно, нам хотілося б якимось чином вплинути на ці патогенетичні механізми, покращити, підвищити репаративні можливості і опірність дихальних шляхів. Розуміючи, що алергічний риніт має за характером таке ж саме запалення, як і при бронхіальній астмі, надихаючись результатами вищенаведених досліджень наших європейських колег, ми мали таку, поставили мету спробувати застосувати ектоїн у дітей з бронхіальною астмою та провести клінічні спостереження і оцінити результати. Звісно, що тригери бронхіальної астми, ми не можемо на них всіх вплинути і не можна їх всіх уникнути, хоча як ми стараємося і, звичайно, ми навчаємо пацієнта підтримувати будинок в гіпоалергенному стані, але все ж таки, і розуміючи, що це призведе, і у таких пацієнтів є хронічне запалення, ви бачите справа, це бронх вже з явищами ремодуляції, стінки бронху, тобто незворотніми змінами, маючи намір якось запобігти цьому або хоча б зменшити ці прояви, ми ну, взяли собі за мету застосувати ектоїн на етапі загострення бронхіальної астми. У нас, ви бачите, дизайн клінічного спостереження – це дітки з бронхіальною астмою від 5 до 12 років, 64 дитини. От, мінімальний стаж бронхіальної астми діагнозу встановленого вже 18 місяців. Переважала середньої важкості перебіг, але поділені були на групи, і групи були репрезентативні за статтю та віком. Застосовувався ектоїн за загострення бронхіальної астми. От, і ми отримали наступні результати. Оцінювалися, ви бачите, безпосередньо клінічні прояви загострення бронхіальної астми – це кашель, дискомфорт в грудях, свистячі хрипи і функція зовнішнього дихання. Ми отримали на <clears throat> сьомий день такі результати. Подивіться, основна група, яка приймала ектоїн, у них кашель набагато менше, у них 64% в порівнянні з групою порівняння, у них 76%. Основна група, дискомфорт в грудях теж був менше проявлявся. От, свистячі хрипи у 30% тільки у дітей в основній групі відмічалися ще на сьомий день, а група порівняння, ви бачите, що 68%. Піковий об'єм швидкості видоху більше 80% на сьомий день становив більше в групі, більше діток вже досягли цих показників в групі основній, ніж в групі порівняння. Ми через 4 тижні оцінили цих пацієнтів, нас же цікавить і контроль астми, не тільки справитися з загостренням. І бачите, що ми взяли астматест і ми оцінили переносимість фізичного навантаження, порушення сну, наявність кашлю, свистяче дихання. Основна група червоним відмічена, ви бачите, що всі ці показники в бальній оцінки були набагато менші, ніж в групі порівняння. Це результати функції зовнішнього дихання. Тут добові коливання, я хотіла вам продемонструвати, да? Добові коливання і піковий об'єм швидкості видоху більше 85 через 4 тижні. Це вже більш відтерміновані результати. Ви бачите, що група порівняння добові коливання більше 20% от, складала більше, да, це було 24%, а основна група менше. Щодо пікового об'єму швидкості видоху, то в основній групі теж були результати набагато кращі, ніж у дітей з групи порівняння. Астматест через 12 тижнів після проведеного лікування. От, ми вже пройшло 3 місяці, ви знаєте, що мінімальна терапія 3 місяці, коли ми працюємо над підбором терапії по контролю бронхіальної астми. І ви бачите, що основна група – це червоні стовпчики, тут результати в них набагато кращі. Тобто переносимість фізичного навантаження, порушення сну, кашель та свистяче дихання, ці симптоми були набагато менше відмічені при проведенні тесту астмоконтролю, ніж в групі порівняння, це зелені стовпчики. Функція зовнішнього дихання через 12 тижнів після проведеного лікування. Добові коливання червоним відмічені, добові коливання, нагадаю, більше 20% означають, що ми не досягли контролю бронхіальної астми, нам треба працювати над корекцією терапії. Так ось, не досягли контролю в основній групі, зовсім невеличка група дітей, от, в порівнянні з групою, яка не отримувала ектоїн, ці результати набагато кращі. Щодо пікової об'єму швидкості видоху, більше 80%, тобто норма, гарні показники, ми отримали в основній групі більшості дітей, от, при тому як в групі порівняння тут 78% діти не всі досягли таких показників, ще треба працювати над цим. Ми застосовували, ектоїн, да, в якій формі ми застосовували, треба сказати, що це був препарат Ектобріс, який перериває запальний каскад та захищає клітини слизової респіраторного тракту від пошкоджуючого впливу патогенів, вірусів, бактерій, алергенів, хімічних агентів та інше. На ринку України є наш препарат Ектобріс, ну як наш, бо ми його полюбили, застосували і вам пропонуємо теж застосувати в практичній вашій роботі. Щоб забезпечити ефективне лікування захворювань органів дихання при інфекційних захворюваннях, не тільки при інфекційних, при алергічному запаленні, потрібно зупинити вплив цих патогенних факторів, які буде все одно діяти, бо навколишнє середовище є досить агресивне для наших пацієнтів, алергіків. От, їх треба якимось чином захищати слизову оболонку. Ектобріс – це перший на ринку України оригінальний інгаляційний ектоїн. Ектоїн сприяє стабілізації структуруванню молекул води, покриває клітини респіраторного тракту гідрокомплексом і захищає їх. Що є дуже таким перспективним, приємним і позитивним, це те, що можна застосувати респіраторно, тобто через небулайзер, небулайзерна терапія, топічно діяти, да, не застосовуючи препарат системно. Це досить гарно себе в педіатрії себе застосувало, досить себе гарно так запропонувало, і ми взяли за схему, так як пише інструкція. В інгаляційному застосуванні, да, ми використовували в одному контейнеру, це одна небула, два рази на добу, двічі, через небулайзер. За допомогою юлайзера діти отримували у нас. Коли ж можна застосувати? Ви бачите, що пропонується при ринітах, фарингітах, бронхітах, хронічних бронхітах, там, де не встановлений ще діагноз чи хронічний бронхіт як прояв іншого захворювання, при бронхіальній астмі, що викликана пилком рослин, колеги, не тільки тому, що тільки пилком рослин, ні, мається на увазі, що і алергенне запалення, або коли ми очікуємо якусь алергенну таку провокацію. Ектобріс сприяє зменшенню запалення, сприяє стабілізації мембран клітин слизових оболонок дихальних шляхів, сприяє відновленню стану слизових оболонок дихальних шляхів. Коли ж можна застосувати? При перших симптомах ектоїн гідрокомплекс утворює захисний щит, який не дає патогенам прикріпитися до слизової оболонки і зміцнює клітинні мембрани. Він може бути ектобріс застосований як симптоматичне лікування. Ектоїн захищає запалені вже пошкоджені клітини від подальшого пошкодження, стабілізує мембрани, запобігаючи вивільненню медіаторів, таким чином зменшуючи активність запального процесу і знімає симптоми запалення. При регенерації, тобто при репаративних процесах на етапі реабілітації або на етапі реконвалесценції, він буде сприяти ектобріс відновленню слизової оболонки, да, забезпечуючи зволожуючий ефект зі зміцнення клітинних мембран. Тобто це можна застосувати і при ринітах, ларингітах, фарингітах, при як інфекційних, так і алергічних, при бронхітах, при бронхіальній астмі. Ектобріс – це респіраторний цитопротектор, перший на ринку України, вже сказала. Ви бачите, що, будь ласка, один-два контейнери два рази на добу. Діти з народження. Для нас педіатрії це досить зручно. І я вам хочу сказати, що якщо з народження, ви розумієте, що профіль безпеки доведений, да, і ми можемо застосовувати, не боячись. От. Це оригінальна німецька розробка в сфері біотехнологій, це натуральна молекула, і виробляється вона німецькою компанією з 1993 року. Тобто, колеги, в Європі є досить уже великий досвід тривалого застосування цього препарату. От, він успішно застосовується в 25 країнах світу, в тому числі і країни ЄС та Азії. От, це до нас він не так давно потрапив, а взагалі-то колеги ним користуються. От. Досить зручно в небулах, одна небула, один контейнер відривається, інші собі зберігаються, це невеликі ємності. От, безболісна інгаляція не викликає у дітей ніяких негативних емоцій, тому пропоную до застосування. Я дякую вам за увагу, сподіваюсь, вам була корисною доповідь. Готова відповісти на запитання.
Пані Олеся, звичайно, корисна доповідь і, звичайно, будуть запитання. От, до прикладу, розпочинаємо з такого. Чи можна інгалювати Ектобріс при ГРВІ?
Так, можна інгалювати, тому що я вже це згадувала в доповіді, при гострому запаленні можна Ектобріс застосовувати, оскільки він підсилює не тільки опірність клітин епітелію дихальної системи, а і репаративні їхні можливості. Тому, зменшуючи таким чином пошкодження інших клітин сусідніх і зменшуючи інтенсивність запалення. Тому дійсно можна застосувати, і це буде ефективно і покращить перебіг захворювання у дитини, покращить і якість життя, і скоротить термін хвороби.
Ще наші колеги-глядачі цікавляться, а як зрозуміти, що епітелій пошкоджено, коли потрібна цитопротекція?
Ми з вами, колеги, можемо запідозрити і розуміємо, що епітелій пошкоджений при будь-якому запальному процесі дихальних шляхів. Ну, ми говоримо про дихальні шляхи зараз, да? Це клінічно ми визначаємо якимись проявами риніту, будь-якого інфекційного чи алергічного, синуситу, фарингіту, трахеїту, ларингіту, до речі, і бронхіту. Якщо є клінічні ознаки запального процесу всіх названих органів, ми знаємо, що епітелій апріорі пошкоджено, тому що перша стадія запалення – це альтерація, тобто пошкодження, і тут доречно застосувати ектобріс.
Ще цікавляться, чи можна робити профілактичні курси респіраторної цитопротекції при астмі для покращення контролю.
Так, враховуючи, що астма – це хронічне захворювання і хронічне запалення – це довготривалий процес, досягти ремісії не завжди вдається швидко, то на етапі підбору і на етапі контролюючої терапії, коли досягнуто контроль, доречно застосувати ектобріс в рамках реабілітаційної програми, да, для реабілітації дитини. От, можемо застосовувати ектобріс. Окрім того, ми можемо, прогнозуючи і розуміючи ризики, для кожної дитини вони свої, тому що певна дитина реагує на певний пилок якихось рослин, хтось на березу, хтось на амброзію, а хтось і на те інше. От, маючи на увазі, що сезон ОРВІ зараз, наприклад, актуально, да, буде, ми можемо, прогнозуючи ризики, на випередки спрацювати, ектобріс застосувати для того, щоб зменшити навантаження алергійне або інших тригерів на дихальний епітелій. І можемо застосувати, да, для запобігання, а також для реабілітаційних заходів.
Дякую за відповідь. І фінальне запитання: як довго можна інгалювати Ектобріз?
Ну, якщо мається на увазі, який курс, тривалість курсу, то це 10 днів. Ми застосовували, до речі, 10 днів. Наші дітки дихали по одному контейнеру двічі на день 10 днів. На сьомий день ми вже бачили ефект, я його озвучувала. Ми готуємо ці дані до публікації, ми ще доопрацьовуємо. Наші є пацієнти, які завершують трьохмісячний 12-тижневий курс спостереження. То ми можемо 10 днів інгалювати. Щодо тривалості самої інгаляції, то це 15 хвилин. Ну, я б закликала вас не орієнтуватися не на тривалість інгаляції, а на наявність препарату в небулайзерній камері. Дитина дихає до тих пір, поки не закінчиться, власне, виділення туману. От. І Маю зазначити, що між інгаляціями, якщо це декілька інгаляцій, мають інші препарати бути застосовані, якщо це загострення, наприклад, астми, це так буває часто, то тоді між інгаляціями має пройти 15 хвилин. От, між інгаляцією ектобрису та якогось іншого препарату, от, 15 хвилин витримуємо, дихаємо до тих пір, поки йде туман, да, хмарка поки, і 10 днів, якщо це курс, якщо ми лікуємо. Так, запалення, звісно, якщо це гостре запалення, ну, банальне, скажімо так, то воно і раніше завершиться, ніж за 10 днів. І там останні 4-5 днів будуть вже більше як стадія така реконвалесценції, і це буде як програма реабілітації після перенесеного ГРВІ, щоб захистити слизові оболонки, які після перенесеного чи ГРВІ, чи іншого запалення, там алергійного, наприклад, досить вразливі до тригерних факторів.
Пані Олеся, я вам щиро дякую за те, що ви сьогодні доєдналися до нашої конференції, до нових зустрічей і, звичайно, успіхів хочеться побажати. А ще нашим глядачам нагадати, що інформаційним партнером нашої конференції є телеграм-канал «Журнал Гіппократенка». Тільки актуальні новини медицини для медичних людей. Долучитись можна, зісканувавши QR-код, який знаходиться у верхньому кутку екрану трансляції, або за посиланням в чаті. Тож обов'язково долучайтеся.